Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Повертається Ліга Чемпіонів, мої любі друзі. Вже завтра о 22:00 відбудеться дуже цікавий поєдинок. Арсенал у себе вдома на Emirates Stadium буде приймати французький ПСЖ. Сьогодні я хочу поговорити, мої любі друзі, про Арсенал, про Париж. Ну і відповідно в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного поєдинку. Ну, давайте все по порядку. По-перше, давайте розпочнемо ми з очних зустрічей. Команди пересікались три рази між собою. Одна перемога Арсеналу, дві нічиї, у Парижа 0 перемог. Сезон 2016-17 команди пересіклися в одній групі Лізі Чемпіонів. На Парк де Пренс в Парижі команди розійшлись миром 1-1, ну а на Emirates Stadium була нічия відповідно 2-2. Тоді, до речі, у Парижі головним тренером був Унай Емері, у Арсенала Арсен Венгер, ну і такі бойові такі нічиї 1-1 та 2-2. Вот. Звичайно, що за ці 8 років пролетіло, за ці роки дуже багато чого змінилося. Ну, до речі, останній матч був та у 2018 році. 5-1 Арсенал переміг, товариський поєдинок. Тоді Томас Тухель тренував вже Париж, Арсенал, відповідно, вже Унай Емері тоді. Але дуже багато чого змінилося. І справді за ці 3 роки, ну 6 років пролетіли. І Арсенал дуже сильно змінився. По-перше, Мікель Артета, тренер Арсенала. Ось Арсенал виглядає доволі таки потужно зараз при Мікелі Артеті. Пам'ятаємо, два сезони 22, 23, 23, 24, коли Арсенал завершив сезон на другій позиції в англійській прем'єр-лізі. Зараз Арсенал третій, 14 очок у Арсенала. 4 перемоги, 2 нічиї та, замітьте, 0 поразок у підопічних Мікеля Артети. Взагалі Мікель Артета та його підопічні ще жодного матчу у цьому сезоні не програли. Якщо ми подивимось матчі Арсенала, да, тут перемогли Лестер Сіті, до того перемогли Болтон в Кубку Ліги, нічия з Манчестер Сіті, перемога над Тоттенгемом, нічия з Брайтоном, перемога над Астон Віллою, над Арсеналом. Тобто Арсенал доволі таки потужно, справді, розпочав новий сезон в англійській прем'єр-лізі, де і не тільки. Тому, звичайно, що дуже цікаво спостерігати, да? За англійську прем'єр-лігу, взагалі, як там розвиваються події. Арсенал на третій позиції, плюс Арсенал провів матч в Лізі Чемпіонів з Аталантою, перший тур, зіграла команда Мікеля Артета в нічию 0-0. Поєдинок такий спокійний, пенальті відбив Давід Рая. Ну, в принципі, такий рівний поєдинок і, напевно, все-таки справедливо, що матч там завершився в нічию. В будь-якому випадку Арсенал набрав свій заліковий бал. А французький ПСЖ, ну Париж, ну що, Париж Домінує у чемпіонаті Франції, чинні чемпіони Франції, парижани. Ось і справді іде у Парижа. У чемпіонаті Франції діла йдуть дуже добре. Зараз команда Луїса Енріке вийшла на чисту першу позицію. 16 очок є у пасиві у ПСЖ, Монако другий 16 очок, також тисне Олімпік Марсель, у них 13 балів. Ось. Ну, в будь-якому випадку ось Монако дає бій Парижу, також Монако жодного матчу не програв, у Парижа 5 перемог, 1 нічия, 0 поразок. Ну і парижани також доволі таки потужно розпочинають сезон, у Парижа поразки не було. Ось, перемогли Монпельє 6-0, до того Гавр 4-1, Ліль 3-1, Брест 3-1, Жирона 1-0, Реймс нічия була. Рен перемогли в останньому поєдинку перед Арсеналом з рахунком 3-1 на Парк де Пренс. Ну, в Лізі Чемпіонів, да, нагадаю, зіграли з Жироною, перемогли 1-0 завдяки голу Нуну Мендеша, хоча там був автогол все-таки Пабло Гасаніги. Париж більше атакував, Жироні було важко. Ну, все-таки Париж за рахунок домашніх трибун, все-таки свій м'яч команда Луїса Енріке забила. Хоч Париж все-таки дотиснув, хоча Жирона, на мою думку, на нічю награла, ну все-таки Париж забив. Ось, в будь-якому випадку. Тож команди, вже такий висновок можна зробити, не програють. Команди знаходяться в доволі таки хороших кондиціях. Ось Парижа 3 бали, у Арсенала 1 бал, але не слід забувати, що це тільки початок взагалі. Ну, сусіди, сусіди, мої любі друзі, 15-16 команда. Зустрічаються, ну, це, звичайно, ще жарти, звичайно, що тільки перший тур, звичайно, що і Арсенал, і Париж. Ну, одні із претендентів на титул Ліги Чемпіонів, тому що команди і справді гранди європейського футболу. Ось, тому і справді завтра очікую великої битви. Ось, у Арсенал є перевага домашній стадіон Арсенал, да? Емірейтс Стедіон, остання поразка була ще від Астон Вілли в квітні місяці. То Арсенал взагалі дуже рідко кому поступається на Емірейтс, дуже потужно виглядають підопічні Мікеля Артети в домашніх стінах. І це, звичайно, що певна перевага, звичайно, що в Арсенала буде, рідні вболівальники, підтримка буде на боці підопічних саме Мікеля Артети. Ось, але в будь-якому випадку і Париж в хороших кондиціях, і в виїзних матчах парижани виглядають доволі, доволі, мої любі друзі, переконливо виглядають парижани. Тож обидві команди знаходяться в дуже хороших кондиціях. І Арсенал, і ПСЖ Луїса Енріке. Ось, тому я очікую рівної битви. Ось, думаю, що, напевно, Париж буде більше володіти м'ячем. Все-таки традиційний стиль Луїса Енріке, контроль м'яча, все через пас, через контроль м'яча. Але Арсенал, ну, В принципі, думаю, віддасть ініціативу Парижу, буде дозволяти їм володіти м'ячем. Але думаю, що Арсенал буде просто моментально накривати Париж. Ось, очікую відкритого футболу від обох команд. Ось очікую дуже багато моментів. Ось. Ну, подивимося, як там воно буде. Знаєте, мої друзі, дуже важко щось предсказати, да? Ось, але очікую, те, що обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка. Обміняються команди голами, обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Ну, друга моя думка. Знаєте, все-таки віддам перевагу Арсеналу. Все-таки господарям віддам перевагу. Думаю, що Арсенал як мінімум не програє завтра. Ось, все-таки віддаю перевагу підопічним Мікелі Артети. Все-таки Арсенал знаходиться в дуже хороших зараз кондиціях, плюс домашній поєдинок. Ну, думаю, що Арсенал, ну, точно, як мінімум, не програє. Ось. Взагалі, думаю, що буде якась нічия 1-1, як це було якраз в 16-му році. Обидві команди сильні, не програють, і, в принципі, в таких поєдинках, як правило, якась нічия тут 1-1. Обміняється команда голами. Ось, думаю, що розійдуться миром на Emirates Stadium і Арсенал, і Париж. Що думаєте, доволі, друзі, ви? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво поспостерігати. Думаю, що обидві команди заб'ють, та Арсенал, ну, як мінімум, не програє. Все-таки, я думаю, все-таки Арсенал не програє точно Парижу завтра. Але думаю, що якась нічия 1-1 все-таки буде. Дякуємо, друзі, за увагу. Побажаємо обидвом командам всього саме найкраще. Вам, друзі, також хочу побажати всього самого найкраще. Ви там бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.